Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сьогодні буде багато розмов про любов. Вітаю вас із сьогоднішнім святом любові. Незалежно від того, як довго живе людина, вона ніколи в усій повноті не зрозуміє любов, не зможе осягнути її силу. Любов робить те, що неможливо уявити. Любов ризикує, любов вірить, любов сподівається, любов перевершує логіку. Найбільша з усіх історій любові почалася, коли Бог створив людину. А коли людина завдяки своєму вибору в Едемському саду прирекла себе на бунт, Бог виявив зовсім новий вимір любові, пославши свого Сина, щоб він став нашим Спасителем. Бог, який прийшов на землю спокутувати нас, який являв нам Бога Отця і залишив в нас Святого Духа. Це все є оповіданням Його історії любові. Це і є Бог, це любов. Старий Завіт має дивний вірш, що ілюструє цю думку. В Ісаї п'ятдесят чотири п'ять сказано: «Бо чоловіком став тобі Творець». Це мрія Бога та наше призначення від Нього. Процес розвивається так. Бог відображається як відданий чоловік свого обраного народу Ізраїлю. Але згодом він порівнюється з чоловіком усіх, віруючих у Христа, завдяки чому ми тепер називаємося нареченою Христа. Ходім, я покажу тобі наречену, дружину ягняти. Об'явлення двадцять один дев'ять. Бог дивиться на нас через призму цієї метафори – дружина Агнця. Наші земні шлюби – лише тінь вічного шлюбу, коли ми будемо заручені з Христом назавжди. І якщо ви вірите у Христа як Спасителя, то ви є невіддільною частиною дружини Агнця. Моя молитва сьогодні: Господи, нехай Твоя любов зростає в мені. Дозволь мені випробувати любов, яка завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Перше Коринтян тринадцять сім. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.